Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні зробимо з вами батарею для Kugoo G2 Master або Pro, хто її як називає. Ми зробимо цю батарею такою, як я вважаю, вона повинна бути з технічної точки зору. Тобто обов'язково в холдерах підвищеної ємності, така, яка не потребує переробки корпусу самоката. І зробимо це на елементах від EVE 50E. Перший етап – збирання, сортування за внутрішнім опором. Другий етап – збільшення ізоляції. Третій етап – збираємо холдери згідно конфігурації збірки нашої батареї. В даному випадку це буде кільцева збірка 14S6P. Батарея на 50 вольт. Звичні вправи, моделюю, друкую, варю. Це вже перетворилось на рутину, але в ній шліфується професіоналізм. Тіло нашої батареї вже готове. Виглядає воно ось так. Покажу з двох сторін. Тут я для себе підписав номери паралелей, для того, щоб не переплутати в процесі. Я вирішив зробити таким чином, що усі балансуючі виводи вийдуть на один бік, при тому, що батарея зварена в формі кільця. Ось так. Тобто не пряма, а кільцевий вигляд має. Обережно з такою батареєю, на ній вже досить велика напруга, яка, в принципі, до речі, мало хто знає щодо небезпеки ураження постійним струмом. Ви можете навіть не відчувати, що вас б'є струмом, але постійний струм має таку негативну дію, як електролітичне розкладання крові, і можуть утворюватись згустки в крові, і цей процес має накопичувальний характер, і можуть утворитись тромби. Тому, якщо ви працюєте з батареями, то треба працювати в діелектричних рукавицях або дуже уважно ставитись до того, де ви торкаєтесь батареї, щоб не підпасти під дію великої напруги.
Навіть 36 вольт, в принципі, вже погано діє на організм людини. Згідно з правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів, небезпечною постійною напругою є 100 вольт, але це мається на увазі та напруга, яка може вас вбити миттєво або при деякому часі торкання. А от такі речі, як батареї, вони можуть робити це з вами повільно, і ви навіть не помітите. Ну що ж, залишаємо техніку безпеки і працюємо далі. В цій конструкції я також передбачив технічний поверх для БМС. БМС буде використовуватись ось така JBD 60 А від 10 до 17 С, вона універсальна. Дроти я вже випаяв рідні і потім припаяю з іншого боку, як треба саме мені. І ось так БМС буде розташовуватись. Усі перетинання дротів, які будуть на балансуючому шлейфі, вони відбудуться ось в цьому просторі. А сюди вже вийдуть рівномірним шлейфом. Ось так лягуть в один поверх. Я роблю це тому, що хочу заощадити простір в батареї, щоб більше розташувати демпферів в тілі самоката. Краще, набагато краще, коли демпфер розташований назовні батареї, а не всередині. Хоча всередині він теж буде товщиною 1,5 мм з кожного боку. Батарея вже готова, принаймні її електрична частина. Усі поверхні ізолював каптоновим скотчем, за винятком ось цієї поверхні. Тут під каптоновим скотчем ще ізолюючий картон на клейкій основі. Заряд майже закінчено. Кінцева напруга заряду 58,8 вольт. Дивимось, значить, розбаланс на зараз складає всього 5 мВ. Чудовий показник. Все, зараз дочекаюсь повного заряду і будемо тестувати на розряд. Розпочинаємо тест на визначення реальної ємності батареї. Вихідні дані. Напруга батареї 57,65 вольта, струм розряду 10 А, кінцева напруга розряду на електронному навантаженні виставлено 33 вольти, що складає трошки менше, ніж виставлена напруга на БМС. Я хочу побачити, що БМС спрацьовує по захисту по нижній напрузі на батареї. На графіку червона лінія напруга, синя струм і чорна температура. Датчик температури встановлено на поверхні батареї. Також температуру в процесі розряду будемо контролювати за допомогою додатку для Smart BMS.
Ну що ж, розпочинаємо тест. Розряд завершено. На жаль, в процесі розряду програма відвалилась від електронного навантаження і було втрачено сам графік повний, але дані збереглися. І що ми маємо? 29 ампер годин батарея віддала, ну, 28 963, трошки менше. Ну нічого, з урахуванням того, що батарея була заряджена до 100%, але без CV частини, тобто не було заряду постійною напругою. Майже 96,5% віддала батарея. Причому розряд також виконувався до напруги 2,8 вольти на комірку. Що ж, чудовий результат. І я бачу, виходячи з власного досвіду, що ємності цієї батареї вистачить, щоб проїхати мінімум 50 км при нормальному темпі їзди. Це умовно зі швидкістю 30-35 км на годину. Якщо швидше, звісно ж, відстань буде менше. Якщо менша швидкість, то ще й більше, до 80 км. Поки батарея розряджалася, підготував розгортку для того, щоб встановити в неї батарею. Що ж, приступаю. Роботу над батареєю завершено. Вона протестована. Так, ось розмір батареї, кому цікаво. 143 ширина, довжина 345, висота 74 мм. Наклеїв розпізнавальні знаки батареї, свій контакт, також наліпка з БМС для того, щоб скачати додаток. Також встановив на лінії батареї ось таку капсулу для запобіжника, встановив 80 А. Зарядний порт XT30 мама, а також XT90 мама на силовій лінії із функцією вирівнювання потенціалу. Забігаючи трохи наперед, ось покажу вам, як батарея сидить у відсіку батарейному в самому самокаті. Замовник прислав мені коротеньке відео.
Дякую вам за увагу. Якщо вам цікаві такі батареї, будь ласка, звертайтесь до мене за оголошенням на ОЛХ, посилання на яке буде в описі під відео. Все, дякую за увагу. До побачення.